Ми конкурс трішечки ускладнюємо. Включається музика. Ви бігаєте навколо табуретів. У вас є шестеро, табуретів п'ять. Я кажу після зупинки музики завдання. Ви його виконуєте і лише після того сідаєте на стільчик. Музику! І... Рухаємося, рухаємося, хлопці! Підтримуємо їх! Оп! Музика стоп, а тепер в другу сторону. Давайте, давайте! І... Музика стоп, сідає на стільчик той, хто п'ять раз відіжметься. П'ять раз відіжметься! Опачки, самий слабий, самий слабий, тут хтось не встиг. Хто був? Хто бачив? Пробний. Давайте запускаємо ще раз музику. Танцюємо по колу, хлопці! Знаєте, як воно по колу, хлопці? Давайте! Музика стоп! Сідає той, хто цілує барменшу в щоку. А вот і є проігравший, а? Салатом! Так, є п'ять хлопців, п'ять табуретів. Встаємо. Забираємо один стільчик. Забираємо. П'ять хлопців, чотири табурети. Діджей, ви готові? Діджей, музику, хлопці, погнали! Давайте, давайте, танцюємо! Музика стоп! На стільчик сідає той, хто має в руках жіночу туфлю. Опа, є в нас ще один програвший. Давайте аплодисментами проведемо його. Туфлі повіддавайте, хлопці. Так, табуретів менше. Чотири хлопця, три табурети. І так, ми продовжуємо. Чотири хлопці, три табуретки. Музику. Музику. Музика стоп, на стільчик сідає той, хто накормить відеооператора ковбасою. Дай відеооператор!
Оператор, я надіюсь, накормлений. Я накормив, ти просив, я накормив. Отож, осталось три хлопця. Три мужні хлопця, один вилетів, ми забираємо знов ще одну табуретку. Три пацана. Зал їх підтримує. Зал їх підтримує. Музика стоп. На стільчик сідає той, в кого на плечах дівчина. По-моєму, на другий стільчик ще не сіли. Хлопці, по-моєму, на другий стільчик ще не сіли з дівчиною. З дівчиною я не бачив, з дівчиною. Хлопці, да. Я був чемпіоном чи не так? Що кажуть, не кричать, не на плечах, не на плечах кажуть. Зал просить, не на плечах, підтримаймо його, не на плечах! Хай буде, давайте зарахуємо. І так, два хлопці. Ей, чемпіон! Одна табурета, одна табурета, два мужні хлопця. Останній фінальний круг. Отож, музикант, запускаємо звук. Танцюємо, хлопці. Кожен підтримує свого! На стільчик сідає той, хто з жіночою туфелькою поцілує барменшу, накормить оператора ковбасою, жінка на плечах. Підтримуємо їх, підтримуємо! Ти оператора кормив? Ні, а треба, треба, ну корми, корми, вставай, корми! Музику, музику!
Отож, шановні друзі, я пропоную, що в нас два чемпіона, вони так мужньо боролися, вони так змагалися. Мені здається, що тут однозначно два чемпіона. Але ми давайте хай потримає її, хай потримає, крепко твердить, хай потримає. Отож, привітаємо наших переможців! Ну що ж, весілля продовжується і продовжують наші хлопці трішки з ка ве ен.